Чому саме ваша дитина навчиться на курсі з малювання? Яких результатів вона досягне після першого заняття? Через місяць? Через рік? За вісім хвилин ви матимете відповіді на всі ці запитання. Ми поговоримо про три напрямки навчання для дітей різного віку – від шести до п'ятнадцяти років. Наймолодші опанують малювання з нуля, з перших штрихів олівцем, а підлітки створять власного аніме-персонажа. Ви побачите реальні роботи учнів та дізнаєтеся, що найбільше подобається їхнім батькам. Познайомитеся з форматом навчання в школі GoITeens і зрозумійте, чому наші учні так захоплюються малюванням. Спойлер: коли завдання схожі на гру з викликом, дітям малювати цікавіше. Уявіть, що ваша дитина вже навчається на курсі з малювання. Давайте разом подивимось, що на неї чекає. Підготовка до першого онлайн-заняття курсу для наймолодших від паперу до планшету пройшла успішно. Олівці на поготові, Google Meet протестували. Можна починати. Після десятихвилинної теорії тридцять п'ять хвилин захопливої практики. І ось вже готовий перший малюнок олівцями. Магічна квітка. Через тиждень нова техніка, новий арт. Наступні півроку ваша дитина займається скетчингом, штрихуванням, працює з контрастом, експериментує з маркерами, олівцями і гуаш'ю. А коли доходить до акварелі, однієї з найскладніших технік, робить це легко, без страху зіпсувати. Адже викладач підказує, як зробити малюнок гарним. Перші півроку промайнули за малюванням на папері. Прийшов час взяти до рук планшет і поринути в цифровий арт. Перший урок другого півріччя почнемо з бази. Познайомимося з застосунком Infinity Painter. Він простий та зрозумілий. Ідеальний для старту. Крок за кроком дитина вивчає цифрові пензлі, шари та палітру. Через кілька занять створює перший digital скетч з об'ємом та кольором. Наступна маленька перемога – створення флет-ілюстрацій. Учень навчається розповідати історії через свої малюнки, а потім вже впевнено імітує акварель, створює патерни та приємно дивує викладача своїми арт-вигадками. Після дванадцяти місяців занять ваша крихітка легко і з задоволенням малює десятьма різними техніками на папері та планшеті, має власне портфоліо та мотивацію творити ще. Другий напрямок – малювання на планшеті. Це наступна сходинка до професії ілюстратора. Для дітей восьми та дванадцяти років малювання на iPad або Android, а тринадцять років – знайомство зі скетчбук. Тож уявімо, що ваша дитина під'єднується на перше заняття з малювання на iPad, відкриває Procreate і бачить справжню магію.
Пробує різні пензлі, шари, палітру кольорів і створює простий малюнок з базовим об'ємом. Через місяць перші спроби в стилі аніме та графічний малюнок, а через півроку колористика, фактури, анімація. Ви слухаєте, як дитина захопливо розповідає вам про створеного ним мультперсонажа та як це було круто поставити свій авторський підпис під малюнком. Наступний семестр починаємо з пропорцій та симетрій, і малюнки стають ще більш реалістичними. Учень розуміє, як перетворити плоске зображення на об'ємне, вчиться малювати обличчя, риси тварин, передавати фактуру дерева чи металу так, що, здається, можна доторкнутись. І от ви переглядаєте роботи дитини після першого року навчання, а там десятки малюнків від простих геометричних форм до детально промальованих рис обличчя. Третій семестр. Знайомство з комерційною ілюстрацією. Дитина навчається створювати безліч всього, що зараз затребувано на ринку. Це і ілюстрації до книг, журналів, реклами і цифрові портрети знаменитостей. Останній семестр на цьому курсі присвячений анімації. Ми змусимо намальованого персонажа ходити, посміхатися, плакати. Крім того, поговоримо, де шукати натхнення та як розповісти про себе у соцмережах. В кінці курсу у вашої дитини буде сформоване портфоліо, у якому буде навіть комікс та короткометражний мультик. Навчання малюванню на Android не менш цікаве. Почнемо із знайомства з ілюстрацією та простих малюнків з точок та ліній. Навчимось шукати референси та унікалізувати їх. Створимо трошки складнішу композицію з геометричних фігур. А на останніх заняттях першого семестру спробуємо акварельні ефекти та кольорові переходи. Попереду другий семестр. Ваша дитина готова знайти власний стиль. Вона практикується створювати етикетки для продукту та ілюстрації до статей. В портфоліо з'являється обкладинка для YouTube, стильові арт-колажі, ізометрична ілюстрація. А до кінця навчального року персонажі та обкладинки для книг. Робіть стільки, що можна впевнено створювати своє портфоліо на Behance. Викладачі допоможуть його оформити, підкажуть, як краще презентувати роботу та порадять, що сказати замовнику, щоби показати свій талант та професіоналізм. А от для старших від тринадцяти до п'ятнадцяти років програма ще крутіша. Вона розрахована на один рік. Перший місяць знайомимося з інструментами, вчимось комбінувати кольори. Другий – граємося зі світлом та тінями.
Крок за кроком пробуємо імітувати олівці, фарбу та маркери. Відображаємо текстури дерева та металу так, щоб вони виглядали як справжні. Не обмежуємося одним жанром. Учні створюють портрети, пейзажі, натюрморти, архітектурні композиції. А через півроку в учня вже є власний комікс з героями та сюжетом. Другий семестр – робота із складними формами. Учень пробує візуалізувати свої ідеї та розвиває фантазію, створюючи абстракції, ілюстрації персонажей. Через рік дитина не просто копіює референси, в неї є власний стиль, що відображений в портфоліо. Вона вміє презентувати та захищати свої ідеї. Ну все, тепер можна впевнено брати перші замовлення. Напрямок малювання аніме підійде і тим, хто вже малює, і новачкам. Один раз на тиждень півтори години прокачування креативних навичок. На першому уроці дитина створює цифровий ескіз у стилі аніме. Через місяць малює обличчя, через два додає малюнку емоцій, через три змушує персонажа рухатися. У цьому курсі акцент на закони аніме світу з його гіперболізацією та унікальними графічними прийомами. І ваша дитина стане профі у цьому стилі. У фіналі арт-мандрівки дитина матиме власне портфоліо з вигаданими нею персонажами та ілюстрацією до манги. Готові побачити, з якими портфоліо випускаються наші учні? Тут десятки робіт у різних техніках: ілюстрації, комікси, анімація. І все це діти створюють самі під час курсу. А ось що говорять батьки наших учнів. Приклади важливих моментів у відгуках. Звісно, що мені подобається, адже мої діти розвиваються, вчителі професійні і підхід чудовий. Я бачу, як моя дитина горить від натхнення, і це безцінно. Я бачу, що вона стала впевненішою в собі. Мені подобається, що дитина отримує конкретні поради, і я бачу прогрес. Вона знайшла друзів, з якими спілкується на заняттях і після. Ці заняття дають навички, які знадобляться у дорослому житті. У GoITeens ми зробили навчання таким, щоб діти не просто ходили на уроки, а відчували драйв і віру в себе. А батьки бачили результат уже з перших занять. Всього десять хвилин теорії, а далі весь час, що залишився, присвячуємо практиці. Діти фантазують, малюють, придумують власні ідеї, завдання схожі на гру з рівнями. Виконав – переходиш далі. Це і тримає інтерес, і дає швидкий результат. Заняття проходять в маленьких групах від п'яти до дванадцяти учнів, тому жодна дитина не залишиться без уваги. Такий формат допомагає дітям закріпити знання і навички, щоб вони могли продовжувати розвивати їх і експериментувати навіть після курсу. Займатися можна з будь-якої точки світу. Усі матеріали зібрані в одному місці, в особистому кабінеті.
Звідси дитина підключається до занять, дивиться записи, здає домашки, отримує підказки від викладачів. У батьків теж є доступ до онлайн-кабінету. Ви можете бачити, як дитина рухається програмою, які завдання виконала, який отримала зворотній зв'язок від викладача. Все просто і доступно, навіть з телефону. За час навчання учні не просто виконують вправи, вони створюють справжній арт, ілюстрації, мультики, комікси. І все це стане гарним стартом у майбутньому. На курсі діти навчаються не лише малювати, а й розвивають так звані soft skills – комунікацію, роботу в команді, самодисципліну, вміння презентувати свої ідеї. Це робить їх більш впевненими у школі і готує до дорослого життя. У нас є власний GoITeens Club. Це як міні-соцмережа для учнів. Діти тут показують роботи, отримують підтримку і знаходять друзів з такими ж інтересами. Бо вчитися цікавіше, коли поруч є ті, хто на одній хвилі з тобою. Підтримка для батьків також є. Ви будете отримувати регулярний звіт від куратора про прогрес своєї дитини. А якщо у вас з'являться запитання, ви завжди можете їх задати особисто викладачу. Малювання з GoITeens – це не про ще один гурток, щоб чимось зайняти дитину. Це хобі, яке реально монетизувати в майбутньому. Навчання на курсі може стати першим кроком на шляху до високооплачуваних професій: ілюстратора, аніматора, графічного дизайнера, концепт-арт-художника. Час перейти до практики. Запишіть вашу дитину на безоплатний урок з малювання за посиланням у коментарях. Подаруйте їй впевненість у своїх здібностях та справжню радість від творчості.